Так, так, ми їдемо вздовж, вздовж кордону і зараз, більш того, в'їдемо знову-таки в палестинську автономію. І тільки дорога буде ізраїльська, а все інше буде палестинська автономія. І ви дивитесь ліворуч і праворуч і бачите зелену сочну траву таку. Зрозумійте, це ми дивним чином, не дивним чином, просто нам так випало, взимку. Це зима. Така в нас зима. Ми в пустелі.
Вівці є,
Що?
вівці пасуть.
Я не розчув.
Вівці, вівці пасуть, вівці, вівці.
Ну, вівці, а що?
Що?
Випасають стадо, говорить.
Не розумію. Вівці, кози, верблюди, е, віслюки. Е, це все буде нам зустрічатися у великих кількостях всюди, так що не треба тут дивувати. На пустеля бедуїнів, ми побачимо їх, їх е, табори. Пустеля монастирів. І ми сьогодні будемо якраз удвох. Пустеля е, потоків. Якраз ми їдемо вздовж потоку. Тут на довжині пустелі вісімдесят глибина, от ширина, ми, ширина пустелі двадцять п'ять кілометрів до Йордану, а довжина вісімдесят. Так от, на довжині вісімдесят вісімнадцять потоків, тобто великих таких, як русел води. Влітку вони сухі русла, а взимку вони йдуть після дощей такі потоки, аж потоки. От якраз ми їдемо. Те, що від нас праворуч, це поток.
І вон там всі ці долини, це потоки. Е, але не тільки табори е, бедуїнів та арабські селища, тут є і єврейські міста. От, наприклад, зараз праворуч від нас на пагорбі іде єврейське місто, зветься Маале Адумім, приблизно тридцять п'ять-сорок тисяч мешканців. І це в палестинській автономії, щоб ви зрозуміли, ми вже в палестинській автономії. В палестинській автономії живуть невідомо скільки, невідомо скільки арабів і півмільйона євреїв. Тому і існує ця, скажімо, проблема, та що робити з всім цим. Ви добре поїли, а то ви якось кашляєте так, ніби ви голодні.
Ми їли морозиво.
А?
Їли морозиво.
Мгм.
Поїду нормально.
А ще у пустелі є назва пустеля у дощовій тіні. Чому так? Тому що от над нами вчора був дощ в Єрусалимі, а тут, може, ніякого дощу і не було. Тому що, дивіться, ми виїхали з хмарного міста, так? Там були хмари, правда?
Ну.
Подивіться, тут же хмарки, а може далі і зовсім буде чисте небо. Можливо. Тому що, і зараз ви це зрозумієте, тому що як тут? Хмари, які тут несуть дощ, вони приходять з, ну, з Атлантичного океану, там, з Оркнейських, Шотландських островів, немає значення. Проходять через Середземне море, доходять до наших місць і починають важкі, з дощем, і віддаючи свій дощ, починають, от вам, прошу, бедуїни, бачите?
Люди.
Ліворуч. Так, так. І те саме буде праворуч, і багато разів. Так от хмари, вони підіймаються по на гори, повзуть на гори. Доходять до висот, до хребту. А висоти на хребті і вісімсот метрів, як в Єрусалимі, і дев'ятсот метрів, як у Хевроні, і тисячу метрів, як у Хальхулі, наприклад.
І потім їм такий раз спуск, по котрому ми з вами спускаємось. Цей спуск, а потім далі є підйом, і у цих хмар закладає вуха, як і у людей. Правда, у кого-небудь вже заклало вуха? Заклало? Ну, і ще закладе. І тому вони перелітають. Тому тут пустеля. А чому тут спуск? Тому що ми з вами спускаємось у найглибше на світі, на суші е, місце. Це от Йордан, де він впадає в Мертве море, саме Мертве море. Найглибше це чотириста тридцять п'ять метрів нижче рівня моря. Ми з вами скоро вже в'їдемо в нижче рівня моря. Ми ще їдемо приблизно на висоті там, триста метрів над рівнем моря, але потім буде менше.
Пане це газ іде цими трубами.
Якими?
А тут є підстанції.
Будемо з вами проїжджати таке видатне місце. Прочитаю вам, де ми проїжджаємо. Все передав мені Отець мій, ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сину, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшись до самих учнів, промовив: щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, та не бачили, і чути, що ви чуєте, та не чули. І ось один законовчитель встав, щоб його виправдати, та й каже: Вчителю, як, що мені робити, щоб вічне життя осягнути? От якраз, подивіться, праворуч ми проїжджаємо місце, про котре зараз буде написано. А Ісус мовив до нього: в законі що написано, як ти читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією твоєю душею, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як самого себе.
Ти добре відповів, сказав Ісус, роби ж і будеш жити. Та той, бажаючи сам себе виправдати, каже до Ісуса: а хто мій ближній? Мовив тоді Ісус, кажучи, один чоловік спускався, от і ми спускаємося, з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли, побили тяжко та й пішли геть, зоставивши напівмертвого. Випадком йшов якийсь священник тією дорогою, побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само і левіт пройшов на це місце, зглянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був в дорозі, зненацька найшов на нього, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх олією та вином, потім посадив його на власну скотину, привіз до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли я повернуся. Хто з цих трьох, на твою думку, більш ближній тому, що потрапив розбійникам в руки? Той відповів, що той, що вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди і ти роби саме так. От, от, панове, ми проїхали цей заїзд. От я коли вам сказав, подивіться, це ми проїхали, якщо повернути на стару Єрихонську дорогу сюди, праворуч, повертаю, ой, вибачте, праворуч, ліворуч повертають на стару Єрихонську дорогу, ми їдемо по новій, а стара от від нас відокремилась, от десь там він і лежав побитий. Їдемо ми в Єрихон, але об'їжджаємо, там не проїзна тепер дорога, на жаль. Я там їздив тільки один раз, тридцять років тому. І вже там не проїзна, зробили цю, але та дуже краєвидна така. Але ця теж, подивіться, і ліворуч, і праворуч. Про що нам оповідається у цій неймовірній оповіді? Про що нам хоче сказати Господь?
Фотографуй камеру зніми.
Він хоче нам сказати, і ми повинні зрозуміти, що у всякому слові Господньому є рівні простої оповіді, натяку, проповіді і тайного змісту. Проста оповідь – це звичайно.
От така історія. Натяк це нам. Це не те, щоб ми були милосердні. Він же дає натяк тому законовчителю, який його запитував. Проповідь має ось яке значення. В дійсності, зараз я сам себе на хвилиночку переб'ю. Подивіться праворуч, ми зараз проїжджаємо нульову відмітку. От написано SE LEVEL, рівень моря. Все, ми вже не автобус, ми, ми підводний човен. Так що ми нижче рівня води. І спускаємося нижче і нижче, і в вухах у вас закладає. Так от, проповідь така, в дійсності, отой священник, який не допоміг до побитому, він не повинен був допомагати, бо за заповіддю він не має права доторкатися до мертвого тіла. А той так лежав, що було незрозуміло, він живий або мертвий. І він знехтував своїм милосердям і пішов за заповіддю. Також і левіт, тобто помічник, як би ми зараз сказали, диякон, він теж вирішив зробити так, як зробив священник. А приїхав самарянин на своєму віслюки, віслюці. Е, самарянин – це остання людина того, того часу. Немає навіть права там у суді давати е, свідчення, тому що він у релігійному, звичайно, єврейському суді, такий людина останнього сорту. І він робить милосердя. Про що каже Господь? Він каже про те, що милосердя важливіше за всяку заповідь. Любов до ближнього важливіша заповідь. Всі інші потрібно скасувати, якщо потрібно допомогти, змилосердитись у любові. І поливає в цього побитого, більш того, він дає два динарії, там сказано. Друзі мої, справа в тому, що тут, на цій землі, два динарії, вони були тим самим, що й дві драхми. Того ж самого номіналу. Дві драхми – це був податок на храм. Ми ще будемо про це розмовляти. І Він дає ці дві драхми, два динарії, тобто дві драхми. Тобто він хоче нам сказати, що людська, людське життя, або краще сказати, спасіння людського життя, що є спасінням людської е, душі. Таку тайну оповідь тут Господь у цьому, у цьому відривку десятої глави від Луки. Це, як на мене, одне із найголовніших таких частин Євангелія від Луки про доброго самарянина.
Пальму.
Ну, а ми з вами вже спустилися і бачите те, що я вам казав. Пам'ятаєте, там у нас були такі собі хмари, а потім стали хмарки, а тут уже і хмарок немає. А вийдемо, і буде нам тепло. Ну що, вухи позакладувало?
А що, а що це за сад? Пальми чи що?
Де? Це тут вирощують з часів е- стародавніх, бо Йорданська долина, ми в Йорданській долині вже, ми спустилися з юдейських гір, і це вже і не юдейські гори, це перед нами пагорби Веніамінові. Юда четвертий син е, праотця Яківа, а Веніамін дванадцятий. А це Йорданська долина, і тут з давних давен вирощують фінікову пальму. Це є місце, де почали вирощувати фінікову пальму у стародавні часи. Тобто не вирощувати. Вирощувати це не, не важливо, а культивірувати. Потрібно так посадити фінікові пальми, щоб вони народжували, бо фінікові пальми, вони двостатєві. Да? Це дводомні рослини. У них є хлопчики і дівчатки. От потрібно так посадити хлопчиків і дівчаток, щоб хлопчики, як це буде, запліднювали дівчаток. Зрозуміло?